Не понял. Пане водій, у вас буде десять днів оскаржити е, дану постанову, якщо вважаєте, що дії працівників поліції були незаконні. Також п'ятнадцять днів на сплату. В разі несплати за п'ятнадцять термін сума штрафу по- подвоїться. Зрозуміли? Е, дивіться, ознайомлю вас з даною постановою. Е, дата розгляду справи, місце розгляду справи, моє звання та посада, ваші анкетні дані. Анкетні дані вашого автомобіля, коротенько правила, тільки що, що я промовляв, можете е, зачитати, що передбачено частиною першої статті сто двадцять другої, розмір стягнення триста сорок гривень, в разі несплати за п'ятнадцять термін сума штрафу подвоїться шістсот вісімдесят гривень. Е, мій підпис, у вас е, два підписи за, те, е, за ті права, що я вам пояснив, згідно шістдесят третьої та статті шістдесят восьмої, ваш підпис за копію постанови, е, моя бодікамера, е, також реквізити на сплату. Щас, хвилинку. А? Так. Е, також реквізити на сплату в будь-якому банку можете оплатити. Якщо водійське посвідчення е, водія підтягується в дію, е, прийде в дію. Зрозуміли? Е, так, звісно. Тримайте.
З свого боку, поясню, що людина, наприклад, має повну за можливість оскаржити дану постанову.
Забрали. Зараз подивимося сертифікат.
Не прошу, не прошу. Гарного дня, щасливо.
Да, здравствуйте. Давайте перейдемо, да, десь сюди поближе.
Давайте.
Хотів би попросити ваш сертифікат на TruCAM, можна?
Да, без питань.
Сертифікат на TruCAM. Ви так спеціально стало, що вас не видно було.
Стали з дотримання правил дорожнього руху.
Вірю, ну почти. <laughs> Можна подивитися ваше посвідчення? Капрал поліції.
Е, уважніше читайте.
А, капітан поліції. Капітан поліції Насонов Павло Костянтинович, інспектор полку міста Біла Церква до двадцять восьмого року. Номер жетону три нуль п'ятдесят два шістнадцять. Хіба погрешність не три кілометри? Мені аж цікаво.
Дивіться, я вам надаю.
Ну,
Ви досвідчений хлопець, можете ознайомитися.
сертифікат у вас два кілометри. Це що?
Давайте ми самі.
Та, я, я ж притримую, щоб не влетіло.
Там ксерокопія де.
А, копія, да?
Так, це я.
Завірена, все, все, все.
Я заховаю е, документи на.
Такий вітрюган. Погодні умови, ух. Не бачив тільки в сертифікаті, температурні режими там чомусь не вказані.
А?
Там температурні режими чомусь не вказані.
Е, він діє, е, якщо опади, які то йдуть, дощ чи сніг, він не діє.
Ну так, і температура, до якого там певна теж градус.
І температура там. Е, це потрібно звертатись на Сухоярську вісімнадцять А, але я вам заздалегідь скажу, це, це при мінусовій температурі. То якщо плюс, то е, цим приладом дозволяється користуватися.
Я просто не пам'ятаю, скільки точно, тому і странно, і странно, що в сертифікаті не вказано.
Ну, якщо ви... Я вам можу.
В основному не кажуть, такі-то, такі-то температурний режим, такий-то, такий-то.
Ну, сертифікат е, не, не я малював, це він завірен, завірений.
Та, звісно, просто. А, також ваше посвідчення можна глянути?
Да, без питань,
Так, у нас рядовий поліції Кузьменко Дмитро Олександрович, правильно, так?
Олегович.
Ой, вибачаюся, Олегович, нуль один дев'яносто шість чотириста сімдесят чотири.
Звіряйте.
Сідайте.
А цього, дивіться, так, глянув розгляд вашої справи в двох словах по цьому, якраз прийшов на початок розгляду. А ви людям повідомляєте їх права, а можливості скористатися не даєте?
Я, якщо ви не почули, можете відео трохи перегорнути. Е, Я як зачитую їхні права по шістдесят третє, двісті шістдесят восьме, я пропоную скористатися. Чи чим-то хотіли би ви скористатися? Можливо, ви не, не...
Ну, я, я стояв, я просто не чув по цьому, що, що мені аж цікаво стало.
Ну, може, машини їхали, то вони.
Може, можливо, так.
Ви на, на, від-, на власному телефоні відео пе-, ну, перемотайте там, коли змонтуєте, змонтуєте, та якщо потрібно, переслухайте.
Да, да, я що передивлюся, просто цікаво. Да, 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 я по цьому передивлюся обов'язково.
Це обов'язково, бо е, без е, того, що я е, зачитав, і е, без того, як за- запропонував, це вже буде, ну, неправильно.
Звісно, порушена процедура розгляду справи, скажемо, спокійно.
Неправильно, зрозуміло.
Так, я розумію, просто не, не чув, щоб можна скористатися ними і щоб люди скористалися якось, виявляли чи не виявляли, тобто відповідь, чи він хоче, чи не хоче.
Це, це обов'язково. Я пропоную завжди обов'язково скори- скористатися е, правами згідно Конституції, також згідно статті двісті шістдесят восьмої. Якщо людина бажає, відразу ми е, пропонуємо їм скористатися.
А цікаво з вашої точки зору, наприклад, якщо людина вам запропонує, ну ви йому запропонували, він захоче там, наприклад, адвокатом скористатися або будь-якими правами, і, ну,
Це, Я зможу надати змогу, чи з е, власним адвокатом скористатися людина бажає, чи скористатися б- безоплатною правовою допомогою.
по, по, по безоплаті воно не, вони ж не приїдуть, це ж не це не затримання.
Що, що?
По безоплаті вони не будуть, бо це ж не затримання. Момент другий, ну, наприклад, людина може там своїм адвокатом, або е, йому на час, щоб знайти, щоб заключити. І що ви це по рукам теж перенос?
А я перепрошую, як до вас звертатися?
Паша, Павло.
Е, пане Павло, е, дивіться, я би хотів поговорити дуже з вами е, довго на, вс- на всякі рі, рі, різні.
Ні, мені чесно цікаво з, ва- з вашої точки по, по процедурі розгляду справ, під час того, як людина запрошує адвоката і, ну, наприклад, немає можливості на місце йому приїхати.
У мене, мене, ну якщо дивіться, як,
Що ви продовжите розгляд справи чи переносите?
може, е, можна б подати клопотання на перенос розгляду справи, правильно?
Ну, ви, ви, ну, наприклад, якщо він вам просто подає про адвоката клопотання користуватися, яке там, ну, наприклад, через годину, або в мене немає номера телефону, мені треба знайти. Ви самі не переносите справу?
Ну, це вже, е, якщо людина забажає, ну, то я не можу йому конституційне права це.
До адвокатом скористатися. Я понял. Ну, дуже, дуже приємно тоді, що ви дотримуєте справу. Все добре.
Ще якісь питання?
Все, несіть службу, приємного дня. Навзаєм.